Я вас вітаю на занятті з математики. Згадайте, будь ласка, яка зараз пора року? А яка буде наступною? А яка пора року була попередньою? Назвіть, будь ласка, всі пори року. Скільки їх? Так, 4. Молодці. А яка пора року наступить раніше? Зима чи весна? А яка пора року наступить пізніше? Весна чи літо? А яка із пір року найдовша? А найкоротша? Молодці, вони однакові. Кожна з пір року має по 3 місяці.
А ось і я. І вітаю всіх. Ви мене впізнали. Я Пляма. Так назвала мене мама. Я дуже до вас поспішала, щоб познайомити вас зі своєю подружкою, красунею четвіркою.
Ми раді тебе бачити, Плямо, і раді новим знайомствам. А ось і наша нова гостя.
Так, вітаю. Я гордовита, наче зірка. Я 4 або четвірка. Праву ручку на бочок і танцюю гопачок. Так, малята, позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, скільки лапок у котів і в квадратику котів.
А ще четвірка фізкультурниця. Вона полюбляє виконувати вправи ранкової гімнастики з прапорцями, тому й сама схожа на прапорець. Усі вправи четвірка робить чітко і точно. У четвірки, як відомо, одна нога, а міцно на ній стоїть.
Раджу всім малятам займатися спортом, бо спорт – це здоров'я. А це мій портрет. Що я все про себе та про себе. Я у бабусі гостювала і для вас, малята, завданнячка приготувала. Ми завжди готові. Завдання перше. Почнемо рахувати і всі числа по порядку називати.
А тепер навпаки будемо рахувати, у зворотньому порядку числа називати. Чудово! Наступне завдання. Що було спочатку, а що потім?
Малята, будьте уважні.
Молодці, малята! Впорались чудово. Наступне завдання вас чекає. Хто знає, той сусідів називає. Будьте уважні, яке число пропущене? Ви чудово впорались. Вже чекає наступне завданнячко. Час не гаємо, відповідну цифру називаємо. Скільки гусей? Скільки півників? Скільки курочок? Скільки індиків? Скільки курчаток? Скільки качечок? Гра на увагу. Назвіть, будь ласка, все, що ви бачите на картинці. Двійка, індичка, качка, четвірка. Запам'ятали? Хто пам'ятає, називає.
Чудово, малята, молодці.
Нова гра дуже проста. Треба кожній пташці напрямок вказати, куди їй чимчикувати, куди рухатись качечці, куди рухатись курочці, а куди рухатись індику, а куди рухатись гусаку. Я у захваті, ви такі молодці. Скажіть мені, будь ласка, у кого шийка довша, у гуски чи у курки? Так, у гуски. А хто більший, індик чи курча? Звісно, індик більший. Пропоную вам, малята, в порівнялочку пограти і знаки правильні поставити.
Малята, будьте уважні.
Добре впорались, розумнички. Мені дуже сподобалось за вами грати. Я 4 або четвірка. Прошу вас, малята, мій портрет намалювати. Буду чекати. Четвірочка, ми тобі дуже вдячні. Мені теж дуже сподобалось з тобою грати. Па-па, малята, не треба сумувати. До зустрічі!
До зустрічі, четвірочка.
Малята, а вам сподобалась наша зустріч? І мені вже час, мене чекає мама. До зустрічі, малята!
До зустрічі, Плямо. До зустрічі, малята.